Добрий вечір, шановні партнери, однодумці. Я хочу, я Бакіна Наталія, партнер компанії New Life в статусі керівник, місто Черкаси. Мій спонсор Кирдяшкіна Валентина, керівник, а вище стоящий потрійний діамантовий директор Баур Людмила Сергіївна. Я хочу вам розповісти про цілющі властивості півонії. В народі з давніх часів її називають Мар'їн корінь. Мар'їн корінь використовують для лікування різних захворювань, а саме виразки, гастриту, подагри, гінекологічних проблем, кашлю, епілепсії, астми, імпотенції, проносу, безсоння, шкірних захворювань, істерії, кровотечі, церебральному паралічі, судомах. Корінь півонії покращує обмін речовин, допомагає боротися зі стресом і втомою, очищає організм від токсинів, ефективний при відновленні після тривалих запоїв, сприяє відновленню нервової системи. Крім цього, Мар'їн корінь сприяє виробленню ендорфіну, так званого гормону щастя, що значно покращує настрій. Найбільше застосування корінь півонії отримав в якості лікарського препарату, що застосовується при гінекологічних захворюваннях, безпліддя, ерозії, мастопатії, міоми, фіброми матки, кісті яєчників. Також настоянки дуже добре допомагають при подагрі. Мар'їн корінь рекомендують приймати при будь-яких, при будь-який головний біль чи проблеми, пов'язані з головою, інсульт, гіпертонія, струс мозку, епілепсія. Вважається також ефективним засобом при ракових захворюваннях, особливо пов'язаних з жіночим здоров'ям. Мар'їн корінь використовується як знеболюючий, тонізуючий, протизапальний і заспокійливий засіб. Нерідко настоянку піона радять використовувати при отруєннях. Вона сприяє виведенню токсинів і має бактерицидні властивості. При порушенні травлення, гастриті зі зниженою кислотністю, діареї, шлункових і кишкових спазмах, порушенні апетиту, захворювання органів дихання. Рекомендують приймати при сухому кашлі. Препарат надає відхаркувальну дію. Його п'ють не тільки при бронхітах, трахеїтах, запаленні легенів, але й також при туберкульозі та бронхіальній астмі.
Настоянка знижує ризик гіпоксії, стимулює кровообіг і збагачує кров киснем, нормалізує водно-сольовий обмін. Зовнішню півонію використовують як антисептичну, протимікробну, протизапальну для обробки гнійних ран, виразок, тріщин, ерозій. В даний час я рекомендую, шановні партнери, однодумці, приймати екстракт півонії компанії New Life «Нове життя», який не містить в собі спирту, а це дає можливість давати його і діткам. При тривожності, душевних розладах, депресіях, безсонні, нервовій збудливості, стомлюваності. Я теж, теж п'ю цей препарат, ці капельки. Також давала їх своєму внукові. Йому одинадцять років, зараз вони, слава Богу, у Польщі. О, він був задоволений, каже, бабуся, твої капельки діють. Я аж танцював по хаті.